Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня Пашміна. І я навіть не впевнена, що я дуже більше щось розкажу про неї, ніж я вже розповіла, ніж я вже розповіла минулорічне відео своєму. Чи цьогорічне я от її знімала і прямо оди їй співала, охкала і ахкала. Але спробую щось все ж таки підсумувати. Є в мене певні думки, розповім. Ось це взагалі, взагалі, так, посадила я цей кущ двадцятого року, мабуть, що це була весна, наскільки я пригадую. І перший рік вона була, там, показала мені одну квітку, чи то одне суцвіття, таке десь, як ви зараз бачите на екрані. Плюс-мінус, і потім вона з кожним роком, звісно, що наростала, наростала, і я була все більше вражена нею. Чому? Тому що в неї просто неймовірно флористична квітка, як на мій смак. Я люблю таку форму квітів, я люблю такі кулясті квіти, і ось, як я вже неодноразово говорила, і у відео навіть про Catalina, я все ж таки мріяла, ну, не так колекцію, як зібрати хоча б кілька сортів, з десяток сортів отакої округлої форми, форми кульок, бо це дуже мені дуже імпонує ця форма. Але, на жаль, я побачила по навіть там декількох сортах, я потім назву, ну, що вони не надто підходять все ж таки для наших погодних умов, от наших це Львів, можна сказати, біля Львова. Але, але, знаєте, ось про пашміну я цього не скажу. Все-таки пашміна, хоч так, вона дійсно, що має тугу набиту квітку, округлу, там застоїться вода. І є ймовірність, звісно, що є така наперед, коли ти бачиш такий сорт і знаєш свій клімат свого регіону чи мікроклімат своєї ділянки, найімовірніше думаєш, ага, ні, вона, мабуть, що не підійде, бо все-таки вона буде схильна до ботритісу, вона буде загниватися, ось, і, мабуть, що ні, не буду я ризикувати. Але все ж таки по цих всіх спостереженнях за роки, скільки вона в мене, і по спостереженнях за іншими сортами, я не можу сказати, що вона ось зовсім-зовсім себе не показує. Ні, такого немає. Міріам, наприклад, я теж її люблю приводити, наводити як приклад, вона ж, вона та, вона має більшу квітку. Квітка в неї дуже багато пелюсткова, вона велика, але вона ось цілу хвилю вона мені може повністю, повністю якби, ну, зіпсуватись. Так, от такі погодні умови, вони псують абсолютно цілу хвилю. Астрід Грефін фон Гарденберг теж мені таке саме зробила цього року. Повністю вся хвиля, я просто була вражена, скільки було там пуп'янків, скільки я очікувала, і все, повністю зіпсувалася хвиля. Причому я б не сказала, що в нас дуже було, дуже було вологе якесь там літо, чи червень, чи травень, ні, навпаки.
І навіть спекотні були періоди. А ось пашміна, повернімось до неї, та вона, вона все ж таки і протягом першої хвилі, і протягом другої хвилі, тут же як пощастить, вона все-таки дає квітування, дає досить гарне, щедре квітування, дуже, дуже пристойний і дуже навіть привабливий і прекрасний вигляд. Точно вона нарощує дуже багато. Вона нарощує так, як би її не обрізав, чи дуже кардинально, чи легше, вона все одно нарощить кущ. Кущ буде густющий, відповідно, кожен пагін буде закінчуватись на суцвіття, і, відповідно, те суцвіття розкривається. Нема такого, що якесь суцвіття загнилося, не розкрилося. Ні. Буває таке, що частково щось там підпсується, але загалом суцвіття розкриються, відкриються. Потім влітку, коли я її обрізаю, намагаюся теж прорідити, але цього року я вже цього навіть не робила, бо вона дуже колюча, і я по попередніх роках, як би я її не проріджувала, вона все одно далі нарощує дуже щедро, дуже загущує, тому таке враження, що ти більше її проріджуєш, відповідно, вона ще більше тобі нарощує, як от верба. Оця ось дика насіється, росте, приймається, ти її зрізаєш, а вона ще більше кущиться. Оце, мабуть, про пашміну. Але про пашміну, звісно, це в позитивному, я говорю, руслі і позитивному ключі, а про вербу, звісно, що ні. Тому так, тому навіть для такого регіону, як наш, я можу сказати, що я не маю до неї якихось претензій. Хай щось там, частинка якась піддається впливові, але не все, не все, ні, точно застане квітування, точно буде видно її красу. Кущ, от уже, я думаю, це вже такий його і буде, плюс-мінус такі габарити, до метра, там десь вісімдесят сантиметрів він в мене там хай в ширину і висоту може трішки нижче, і все-таки то він ширший, аніж, аніж вищий, але це, це в межах метра, це в межах метра точно. І це прекрасно, як я бачу, підходить на, наприклад, якесь групове насадження, на якийсь бордюр, наприклад. Ось, ну, не знаю, в ноги, може, якимсь кущам, які ось виганяють дуже височезні пагони, наприклад, є чайно-гібридні сорти, багато з них, вони можуть наростити досить високі потужні пагони, що в залежності, як ми обрізуємо, звісно, що. Але ноги переважно там оголені, або листя дуже багато, а хочеться квітів по всій висоті. От пашміна може підійти під прикрашання таких так, ніг. Також я мушу зазначити, що я приємно вражена її здоров'ям. Ось там росте зовсім-зовсім поруч Golden Zest. Вона була дуже хвороблива як одного року, так і наступного. Хвороблива на що? На борошнисту росу, пуп'янки, пагони були покриті, листя. The Prince теж поруч. Не пересікаються вони, але дуже-дуже близько. Кейт близько, що там ще близько. Ну та, є, є там сорти близько, і вони майже всі хворіли або на борошнисту росу, або на чорну п'ятнистість. Пашміна – ні, вона стояла абсолютно вся в листі. Оскільки це ж я вже готую відео Яке там спостереження мої, коли сезон вже навіть закінчився, двадцять двадцять три, то вона була повністю в листі, прекрасно по здоров'ю, і я не бачила ознак борошнистої, хоча кажу, кущ наскільки густий, куди вже густіше. І от якщо я, наприклад, хочу вам розказати порівняння деякі, та, теж кущі, які ось нарощують дуже щедрі суцвіття, загущуються теж самі по собі, як ти їх не обрізай. Наприклад, кримський самоцвіт дуже сильно хворіла борошнистою росою. Наприклад, лув'яна. Ось, то є спрей, там суцвіття, ну, скажімо так, щедріші. Чому? Тому що там менші квітки, все-таки менші. І ось теж вона мені кожен рік, і минулий рік, і цьогоріч, ну, цьогоріч двадцять третій сезон маю на увазі, вона теж мені дуже сильно показувала борошнисту росу. Ось Catalina, вона не хворіла, вона мені не показувала борошнисту росу, але вона хворіла, листя в неї було хворе, і вона досить швидко втрачає декоративність, як я вже зазначала. Ось Пашміна ні, вона не втрачає так швидко декоративність, вона дуже гарна на початку відкриття, коли видно той контраст білого з рожевим. Потім, навіть коли вона вже кілька днів постоїть, вона теж ще досить декоративна. Друга хвиля то нарощує вона досить довго до другої хвилі, все-таки там, ну, такий тип, мабуть, рослини, що вона дуже багато витрачає сили на нарощування цих шикарних, розкішних суцвіть першої хвилі і намагається наростити на другу хвилю, і ще й кущ на додачу, тому то це довго. І буває таке, що це затягується аж, наприклад, на вересень, і якщо вересень буде сильно дощовим, холодним, то найімовірніше все ж таки вона не покаже, може, ту другу хвилю, або друга хвиля буде, ну, зовсім не флористичного вигляду. Але цьогоріч ні, все-таки мені вдалося зловити її і на другу хвилю теж вона себе показала. Тому так, і на основі неї я знімала про ботритіс відео, і що я роблю, бо я знаю, то, що вона може е, піддаватися цьому захворюванню, такий тип квітки, так, таке складання, таке пелюсток. І трипси, вони йдуть в ногу з ботритісом, бо вони якраз роблять оці мікротравми на пелюстках, і це є прямий шлях інфекції того грибка. Тому я, от, вона в мене точно завжди отримує більшість кущів, я намагаюся це зробити, але оцю я завжди пам'ятаю, що їй треба робити профілактику, я вношу ґрунтові інсектициди восени, потім поновлюю протягом сезону вегетаційного. Вношу ентоцид в пристовбурове коло, так гарно заробляю в ґрунт, і так, і звісно, що надіюся, що це працює проти личинок навіть тих же ж трипсів. Тому, якщо ось так підсумувати і згадуючи, які ще в мене є кущі схожі, наприклад, по габаритах, це є Ice for You. В Ice for You вона досить так, ну як перегукується в палітрі, бо там білого багато кольору там, але звісно, що Ice for You вона має квітку, яка не піддається впливу, наприклад, затяжній вологості.
Ось, і показує себе добре. То Пашміна, я б сказала, теж дуже себе непогано показує. От дуже. Тому, тому, тому я її точно, як на мій смак і по моїх спостереженнях, можу рекомендувати навіть для таких регіонів, де, здавалось би, буде їй не дуже добре, бо все ж таки дуже багато затяжної буває вологості. І ночі росяні, ранки росяні. Ось, росте вона в мене на сонці, і це теж добре, особливо для такої форми квітки, що все-таки пошвидше, щоб сонце на неї потрапляло, і подовше воно на неї світило, і кущ густий теж треба, щоб там було все-таки побільше листя висихало. Тому от щодо сонця я не бачу ніякого впливу, хіба точно треба його кущ завчасно полити, бо як, як не крути, а якщо буде спека і замало вологи, то це може відобразитися на кущеві і його вигляду. Але щоб квіти там спікали чи горіли, ні, ні, цього точно немає. Тому так, кажу, дуже я радію, що в мене є цей сорт, дуже вдало, дуже гарний. Ну і та, єдине, що дуже колюча. Колюча. Не так колюча, як Munstead Wood, там всіяно все, але тут теж дуже багато колючок. Вони великі, вони добре видимі, але вони дуже травматичні, тому треба вважати. І так як я теж, мабуть, згадувала відео про Catalina, прекрасно цей сорт, як на мене, може підійти навіть для якоїсь такої флористики, навіть самому собі вирізати букет чи десь там на подарунок, бо кущ густий і ну, кілька там разів зрізати пагони, не, я думаю, не, не, не сильно вплине на загальний вигляд куща. Все-таки там є з чого вибрати, є з чого зрізати. Ось такі мої враження і спостереження про цей сорт. Звісно, що буду вдячна вам, як у вас вона себе почуває, в якому, в якій місцевості, чи то кліматі проживаєте, і так, скільки років, коли показав вам цей кущ свою красу. Дуже буде цікаво мені почути і думаю, що іншим в коментарях прочитати. І там дуже все ж таки, я надіюся, знайти, можливо, ще щось таке кулясте, округле, теж такий, такий гарний характеристик. Поки що в мене ще є це гранатовий браслет, вона теж не піддається впливу, квіти не піддаються впливу, а листя там насправді хворобливе. Вона в певний момент вона стоїть оголена і вся покрита квітами кулястими. Тому теж тут питання, але, але кажу, квіти точно будуть. І квіти дуже-дуже довго, як і в пашміни. В принципі, там в неї квіти досить-досить довго на кущі, вона квітне, квітне, тішить і тішить. Тому так, дякую вам за увагу, дякую за активність під відео, всім до наступних відео і па-па!